Пластикові міжкімнатні двері серії «Економ» в процесі експлуатації якнайкраще зарекомендували себе при монтажі їх в приміщеннях з підвищеною вологістю повітря, сауни, напівпідвали, гаражі, виробничі та підсобні приміщення, санвузли, кухні, побутові, санітарні, технічні, інші спеціалізовані приміщення з масовим використанням. Особливо незамінними пластикові двері є на підприємствах харчової та фармацевтичної промисловості, медичних закладах, санаторіях, аптеках, лікарнях, громадських, санітарних, технічних приміщеннях з високими вимогами стерильності, так як на відміну від звичайних дверей наявність бактерій та мікроорганізмів, при правильному догляді за ними, виключена повністю. Виготовляються пластикові двері П В Х під замовлення, вони повністю підготовлені до монтажу, тобто дверна коробка вже в зібраному вигляді. Завіси точно підігнані, замки та інша фурнітура врізані на спеціальному обладнанні. Немає необхідності щонебудь підганяти і докручувати. Міжкімнатні пластикові двері виготовляються під замовлення у різних розмірах, для цього використовуються одностулкові, півторастулкові або двохстулкові конструкції, при необхідності можна вибрати фурнітуру чи вмонтувати склопакет. Використовуються фрамуги різних конструкцій, міжкімнатні двері П В Х економ-класу – це білі, прямі, гладкі, просто двері, це також незмінна якість, сертифікати, довговічність і гарантія п'ять років, вони без лишніх декорацій максимально прості і функціональні, але вони мають незаперечну перевагу, прийнятна ціна. Ми виготовимо ваші двері під потрібний розмір. Дзвоніть, консультації безкоштовно.